Добрий день! Сьогодні 28 червня 2025 року. І хочу зняти коротеньке відео про ягоду, яка називається ірга. У нас її не так багато є у людей, але хочу сказати, що вона корисна, плюси в неї. По-друге, дивіться, спіє одна, і друга, третя, четверта. Все по черзі, не падає, не осипається. Це вже може осипатися тоді лише, коли, і ось дивіться, як вона гарно знімається. А може осипатися тоді, коли вже вона навіть підсихати починає. Росте вона ось таким деревцем, кущем. І така врожайна. Не можу сказати, що в цьому році гарна, та як в минулі роки було краще. В цьому році вологи було мало, але ось дивіться, доволі багато. Дуже корисна. Так що, і саме головне, що те, що вона не падає. От ця вже зріла. Тут ще ось, дивіться, є якісь більш крупніші, якісь мільчі ягодки, але на якість не відображається. І наростає дуже добре також. Ось така. Висотою десь 2,5 метри. Можливо, буде більше, не знаю. І я так думаю, хоч ми її навіть і купували та як привиту, то, на мій погляд, вона не привита. Та, яка привита, вона більш така крупніша. Тут, бачите, яка всередині йдуть, зараз так роздавлю, там є ось такий сік і така м'якоть. Так що пробуйте і собі садіть. А, до речі, ще один плюс, який в неї, це те, що восени оці всі листя, вони такого оранжевого кольору. Називається ягода ірга.
Всім па-па!